У Полтаві попрощалися із загиблими бійцями. Як про них згадують рідні.
Не віриться, що його просто більше немає.
Відключення електроенергії. Як працюють заклади освіти на Полтавщині.
Вчителя інформатики пропадало світло, тому він нам скидував завдання в Classroom на самостійне опрацювання.
Демонтаж частини пам'ятників у Полтаві, які несуть російську імперську символіку, що із ними буде.
Саме краще було, якби їх десь перенесли.
У Щербанівській громаді переселенцям з дітьми видають набори. Що у них?
В кожному такій коробці знаходяться ось такі джинси, вони утеплені.
Біля Свято-Успенського собору у Полтаві вишикувалися люди. У храм заносять дві труни. другого листопада тут прощаються із бійцями, які полягли на війні. Богдан Богданов із Кобеляцької громади загинув двадцять дев'ятого жовтня від поранень, які він отримав поблизу села Водяне на Донеччині. Воїну було тридцять років, мав звання солдат. сьомого вересня чоловіка мобілізували, каже його мама.
З нашого села він один пішов. Він з першого дня ходив в село, остерігав. Сьомого забрали, вчились вони рівно дев'ять днів. На десятому він був уже на передовій. Він був в самому пеклі на дев'ятий, на десятий день. Три рази за все время. А то, що ніяк було дзвонити, вони в самому пеклі були. Він казав, ма, ніяк ні в туалет поїсти, ні, ні вийти, ні поїсти, ні в туалет сходити. То що гепало постійно.
У воїна лишились батьки, донька та молодший брат.
Не віриться, що його просто більше немає. Всегда дружили. Не було такого, як би там не случилось, і созванювались і на заробітках, коли він був. Був такий случай, коли в нього проблеми були, я з Черкас до Кобеляк доїхав за два часа. Він завжди підтримував, коли треба було, в будь-який момент.
Того ж дня і у тому ж селі поліг солдат Вадим Жмудь із Білицької громади. десятого вересня воїну виповнилось двадцять п'ять років. У нього лишилась мати та молодший брат, розповів Суспільному начальник третього відділу Полтавського районного терцентру комплектування та соцпідтримки Петро Андрушко.
Вадим, Денис, вони на, на глазах, на руках росли. Приходилось і нянчити. Веселим він був, доброзичливим, завжди від, він відкликався на допомогу, любив він спорт, рибалку, футбол. Він любив футбол. Вони часто з, з хлопцями збирались на шкільному стадіоні.
Поховали Вадима Жмудя у Білицькій громаді, а Богдана Богданова у Кобеляцькій. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.
Сьогодні перший урок був алгебра, але у вчителя відключили світло, тому він дав нам завдання на самостійне опрацювання.
Семикласниця Аліна з Полтави готується до дистанційного уроку із зарубіжної літератури. У якому форматі буде заняття, залежатиме зокрема від наявності електропостачання.
Були такі випадки, що вчителя інформатики пропадало світло, тому він нам скидував завдання в Classroom на самостійне опрацювання. Якщо це якась самостійна, то ми її відправляли, а якщо це якийсь матеріал, то просто самостійне опрацювання. Наприклад, переглянути презентацію або створити її.
Якщо, наприклад, пропало світло у нас і йде онлайн-урок, дитина не має змоги попасти на цей урок, ми стараємося з додаткових джерел черпати знання.
У разі зникнення електроенергії Аліна або її мама повідомляють про це учителів.
Через пошкодження енергетичної інфраструктури російською армією в країні почалися аварійні та планові відключення електроенергії. Зробили це, аби знизити навантаження на мережі та дати змогу ремонтувати пошкоджені об'єкти. Через відключення електроенергії заклади освіти у майже п'ятдесяти громадах області змінили графік навчального процесу.
П'ять громад не потрапляють під відключення, і в двох громадах області осінні канікули завершуються шостого листопада. І ще дві громади прийняли рішення продовжити осінні канікули за рахунок зимових. Рішення про зміну графіку навчання, про канікули ухвалюють відділи освіти територіальних громад.
У Терешківському ліцеї за змішаною формою навчається близько шести сотень учнів.
У нас складений окремий графік роботи дистанційної форми. Тобто, якщо у нас планове відключення відбувається з десятої до дванадцятої години, навчання онлайн переноситься на першу годину. І за тим розкладом, яким діти виход-, повинні були вийти зранку, діти працюють з часу дня.
Якщо вдома учні без електрики, їм продовжують термін для виконання завдань.
Якщо, наприклад, немає світла, а діти виконують контрольну роботу і тест закрився, то я зразу їм пишу, що діти, не хвилюйтеся, я можу відкрити це і ввечері, і на наступний день, і через три дні я можу відкрити.
Майже чверть учнів ліцею відвідують заняття в очному режимі. На випадок зникнення електроенергії заклад має два генератори.
Генератор, який встановлений в укритті, він забезпечуватиме світло в той момент, коли буде відключення. А цей генератор буде забезпечувати тепло. Тобто, як то пропадатиме світло, насоси виключатимуться і переходитимуть автоматично на цей генератор.
За словами директора обласного департаменту освіти Євгена Кончаковського, генератори є у навчальних закладах п'яти громад. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну три тижні накритий сіткою у кольорах українського прапора. Монумент спорудили на честь двохсотліття Полтавської битви. Його та ще два пам'ятники закрили у такий спосіб за рішенням міської ради через російську імперську символіку, яку вони несуть, розповідала раніше Суспільному голова комісії з питань містобудування Юлія Городчаніна. Їх накрили, а не демонтували тому, що немає процедури, яка б урегулювала це питання.
Я підтримую ці зміни, бо я вважаю, не місце в нашій країні цьому. Але зараз, напевно, більш правильніше його прикрити, а після війни вирішити цю всю, ці всі питання і збудувати щось нове.
Експертна рада Мінкульту восьмого вересня цього року рекомендувала демонтувати та прибрати з публічного простору три монументи у Полтаві. Це монумент слави у корпусному парку, пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого, а ще захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну.
Наші рекомендації не є законом, вони є лише орієнтиром для місцевих органів влади, в який спосіб можна було б діяти в тому чи іншому випадку. На останній нашій зустрічі ми написали, що ми вважаємо неприйнятним існування пам'ятників в українських містах для багатьох діячів так званої російської великої культури, так і радянських пам'яток. Неприйнятним це не означає негайний демонтаж, це означає перенесення цього пам'ятнику чи обережне з ним відношення, тому що деякі з цих пам'яток є частиною нашого культурного надбання і, скоріш за все, є місце десь в спеціальних парках.
Перше питання все ж таки критеріїв, як будуть визначатися ті пам'ятки і об'єкти, які підпадатимуть під деколонізацію і під критерії імперськості. Тобто є зрозумілі абсолютно об'єкти, а є більш складні там позиції, коли треба розуміти однозначно, згідно законодавства, які пам'ятки треба буде демонтувати, які на розсуд органу місцевого самоврядування. Якщо буде прийнятий закон, який вже зареєстрований у Верховній Раді щодо деколонізації, будуть прописані чіткий алгоритм і критерії, то це значно полегшить роботу.
Законопроєкт про деколонізацію гуманітарної сфери України зареєстрували у Верховній Раді першого вересня цього року.
Деколонізація – позбавлення від імперського, постімперського, радянського символізму, інших символів російської імперської гегемонії в українському публічному просторі, культурі, освіті, архітектурі, засобах масової інформації, топоніміці тощо. Пам'ятники, меморіальні дошки, інші пам'ятні знаки, встановлені з порушенням вимог цього закону, підлягають демонтажу сільською, селищною, міською радою, на території якої відповідний об'єкт виявлено, впродовж трьох місяців від дати його виявлення.
Якщо ці пам'ятки не перенести у відповідне музейне місце, то люди зроблять це самі. Ми проти будь-якого вандалізму. Ми хочемо прийняти закон, який зобов'яжемо Мінкульт і органи місцевого самоврядування це робити. Весь світ має зрозуміти, що ми вільна незалежна країна. І пам'яток спільному імперському минулому які стоять по центру наших міст, бути точно не повинні. Очевидно, можуть створюватися в музеї.
Двояке в мене мнення в цьому плані. Саме краще було, якби їх десь перенесли. Хто хоче, хай за гроші чи безкоштовно їде. Навіть краще, щоб за гроші, якщо людина хоче, хай йде і за гроші подивиться.
Если посмотреть в историю, конечно, Россия много нам понавязала всего, того, что не нужно, то, что нужно было для них. А для нас оно, ну как бы, в принципе, если уберут и поставят наших героев, ничего от этого не убудет.
Демонтовані пам'ятники можна буде перенести в один із музеїв або ж створити новий заклад, каже Юлія Городчаніна.
Те, що ми можемо зробити тут і зараз на рівні Полтавської міської ради, демонтувати пам'ятник Ватутіну, прийняти рішення про демонтажу пам'ятника Зигіну, демонтажу про місце відпочинку Петра Першого, тому що ну, тут все, власне, очевидно, і це ті рішення, які ми можемо приймати тут, бо це пам'ятки місцевого значення або взагалі об'єкти, які не мають жодної охоронної документації.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Харків'янка Світлана Литвиненко із сином Семеном прийшли отримувати набір з одягом для хлопця. Пакунки з речима від другого листопада для дітей видають у Щербанівській громаді.
Якраз ми хотіли щось таке подивитися, як по розмірах. Воно невелике, і якраз нам чотирнадцять років розмір годиться на одинадцять. Нам повідомлення прийшло в телефон від селищної ради. Тобто, що буде? Да, там були фото, там були розміри взуття, і я зрозуміла, що це якраз от нам підходить це найбільше.
Мені взагалі всі тут речі подобаються, вони такі на мене якраз по розміру і колір теж підходящий.
Отримати набори можуть внутрішньо переміщені особи з дітьми, які зареєструвалися у громаді. Усього планують роздати чотириста п'ятдесят пакунків з одягом та взуттям.
Це такий набір для дитини дев'ятирічної. В кожному такій коробці знаходяться ось такі джинси, вони утеплені. Обов'язково є куртка. Ось така, вони універсального кольору, я так розумію, хлопчик, дівчинка. Обов'язково є джемпер, такий светр. У ньому також міститься спортивні штани, спортивні штани, резинові чобітки, є шапочка, є термобілизна, в пакунку є носочки і також ще рукавички і шарф.
Набори Україні надав дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй. Пакунки відсортовані для дітей від двох до чотирнадцяти років. У разі, якщо речі по віку не підійшли, дозволяють обрати більший розмір, говорить начальниця гуманітарного відділу Щербанівської сільради Леся Осадча. Дочці Радмири Поповської одяг з набору для чотирнадцятирічних замалий.
Мабуть, тільки сапоги підійде, але у мене молодша, їй сім, вісім ісполняється, ну от на неї буде добре. Це добре, що набори дають, що, але ну, гарно б розмір подобрати.
На одну дитину один повністю набір. Він вагою близько двох кілограмів.
Якщо в сім'ї троє дітей, то на кожну дитинку отримують такий набір.
Також тим, у кого є діти до трьох років, видають підгузки та каші швидкого приготування. Прийшла за необхідним і харків'янка Тетяна. Харчування для дитини, яке отримала, каже, має вистачити на три тижні.
Пережила окупацію, у мене є дитина, три рочки син. Дуже вчасно, дуже гарна допомога, і памперси, і одяг. Те, що ми пережили, нам как би все нормально. Тобто продукти дають, кашу дають, одяг дають, памперси дають. Тобто, как би, можливо, ще гігієна якась була.
Щоб отримати гуманітарну допомогу, потрібно взяти із собою документи, які посвідчують особу, каже Марина Омельченко.
Підходить представник з сім'ї, в котрої є маленька дитинка. Надається нам оригінали довідки внутрішньо переміщеної особи, надається паспорт, свідоцтво про народження дитинки. І на підставі цих документів ми формуємо набір стосовно того, який є, яка дитяча категорія по віку. Видаємо суміш гречано-вівсяним борошном, також рисова суміш з молочно-зерновою і молочна суміш з пробіотиками, а також вівсяним борошном.
десять тисяч наборів для дітей на Полтавщину надіслали наприкінці жовтня. Наразі, окрім Щербанівської, їх почали видавати у Машівській та Лубенській громадах. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий, місцями помірний дощ. Вночі та вранці місцями туман видимістю двісті-п'ятсот метрів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від нуля до плюс п'яти градусів, удень від чотирьох до дев'яти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від двох до чотирьох градусів вище нуля, а протягом дня повітря прогріється до шести-восьми градусів тепла.